Вітаю вас, друзі! В ефірі YouTube канал «Проект Перевоплощение». Простір для свідомих людей, які дбають про своє здоров'я, зовнішність та якість життя. Сьогодні з нами наша постійна спікерка, людина, якій довіряють тисячі пацієнтів, головна лікарка Онклінік Дніпро, лікарка-проктологиня Анна Руфанова. Вітаю вас, Анна.
Вітаю, Євгенія.
А тема актуальна, як ніколи. Відпочинок біля води та геморой. Що варто знати, аби не нашкодити собі? Ми говоримо про те, як навіть під час відпочинку зберігати здоров'я прямої кишки, уникати загострень та робити плавання союзником, а не ворогом.
Літній відпочинок та геморой. У теплу пору року до мене на прийом звертаються пацієнти після відпочинку біля водойми з загостренням геморою та інших хвороб прямої кишки. Тому у мене, як у вашої надійної лікарки-проктологині, виникло бажання підготувати для вас корисну інформацію. Плавання забезпечує відмінне тренування хребта, покращує стан багатьох систем організму. Плавання при геморої дуже позитивно впливає на м'язи малого тазу та сприяє зміцненню вен, тонусу судин. Якщо у вас є внутрішній або зовнішній геморой, при якому геморроїдальні вузли утворюються зовні анального каналу, рекомендую відмовитись від купання. На стадії загострення, що супроводжується утворенням ран та тріщин, вода може спричинити запалення, тому що в ній є багато мікроорганізмів, які призводять до гнойно-запальних ускладнень. Якщо у вас є період загострення геморою, що супроводжується випадінням геморроїдальних вузлів та кровотечею, від плавання раджу краще відмовитись. Також не раджу купатись у брудних водоймах. Краще віддавати перевагу відкритому басейну з чистою водою. Небезпеку можуть представляти мокрі купальні костюми, і глибоке переохолодження можна отримати навіть у спекотний день. Носіння мокрого купального костюму та сидіння на вологій поверхні може спричинити загострення геморою чи іншої патології прямої кишки.
Тривале перебування на сонці також може спричинити перегрів тіла, який посилює кровообіг, внаслідок чого від товстої кишки надходить багато крові, після чого є ризик запалення геморроїдальних вузлів та кровотечі. Тому після купання переодягайтесь у сухий одяг, не забувайте використовувати сонцезахисні креми та парасольку. Здоров'я кожного з нас – це цінність для України.
Дякуємо вам, Анно, за ці важливі поради, за професійний підхід. Це насправді інформація, яка може зберегти здоров'я. Друзі, приєднуйтесь до нашого YouTube каналу. Ставте вподобайки, діліться цим відео та залишайте коментарі. Ваша активність допомагає нашому проєкту зростати та приносити ще більше користі.